Трейлер було озвучено творчим об'єднанням Object of Obsession. А це я. Ви подумаєте, звичайний підліток. Та це велика помилка. Я засновник Mayhem, найзнанішого блек метал гурту у світі.
Ми володарі хаосу.
Та ви лузери.
Мам, скажи їй. Тоді життя було легким. Усе, що ми робили, розважалися, бухали, грали важку й голосну музику. А потім усе змінилося. Варг, самотній вовк. Я призначаю тебе басистом Мейгему.
Ми мусимо заявити про себе на новому рівні.
Ти ж сам сказав, ми маємо спалити усіх.
Якщо ти це зробиш, нам пиз. Він це зробив.
Терор поширився на усю країну.
Поліція описала вбивство як надзвичайно жорстоке.
Ти маєш на них зуб, тому ти з нами. Чи ти робиш це заради уваги? Ти на двох стільцях не всидиш.
19-річний підозрюваний, знаний як Граф.
Ти видаєш себе за друга, аби застати мене зненацька.
Чому він тебе так турбує?
Я думав, ми граємо справжній норвезький блек.
Я, блядь, його винайшов.
Тепер ти зрадив його.
Ні.
У тебе була мета, бачення. Ти був головним, ти керував усім. Ти й досі можеш, якщо захочеш.
Всі навколо тебе це просто огидні, жалюгідні комахи.
Давай, шевели булками!
Зроби це.
Що?
Тисни на йобаний гачок!
Володарі хаосу.
Привіт, Пере, це тато. Якщо маєш бажання, ми були б раді тебе бачити.
2025 рік. Повне озвучення скоро.